Так, ну що ж, поїхали. Сьогоднішній Instagram починається з зайця. Зайцю лайк. Так, далі. Мерч. Ага, Ігор Лавров. Да, фоточка дванадцяте квітня. Що, да, дуже добрі, гарні фоточки. Ігорю лайк. Так, що це? Добродій Дмитро. Глузи, глузує, мабуть, зі своїх підлеглих, так? Так, жовту картку. <laughs> Да, ну, вітаю всіх. Далі. О, це наша нова мер.
Візьми себе в руки і дихай.
Так, радий знайомству. Тут якийсь вірш від неї, так?
Влаштуй свій позбавлений. Пиздець підкрадається тихо, і це вже здається.
Пиздець підкрадається. Так, ну це не з того, що ви прийшли на цю посаду, я маю на увазі, да?
Пиздець уже майже повсюди, все пророблено І хто зна, що далі, то буде й не знати, чи ти хочеш Візьми себе близько до себе.
Це, так же ж? На, надіюсь, маю надію. Добре. Успіху вам, а не пиздеця. Так, далі що у нас? Френк, Френк, Пітер. Лайк, звісно. Це, а, це вже вітають, вітають Регіну Харченка з посадою. Так, ну що ж, дійсно, успіху, успіху, а не пиздеця. Далі. О, яка фотка. Чудово, це Валерій з Ярошем, так? Да, дійсно, з Дмитром, Дмитром Ярошем. Що тут далі? Так, ну що далі на фотках, можете на сторінки Валерія Газаєва подивитись. Так, це японці в Україні. Лайк. Узвар. Чому узвар? Узвар, до речі, чи українське? Це українська назва, чи, чи не українська? Так, Олексій. Чим, чем обернется ставка власти на агрессивное меньшинство? Тема консульских, консульских услуг хорошо показала основную дилемму политики, кого предпочесть. Представление о справедливости примитивно и у тех, и у других. Обалдеть. Ну, уявлення у справедливості, мабуть, мабуть, у всіх різні. Але ж е- справедливість, вона, загальна справедливість, вона написана у Конституції України. А там написано, <laughs> що у разі війни повинен взяти і прийти до Т Ц К. Десь так, мабуть. Наше бачення. Тризуб. Так, ух, так, ну, добре. Поїхали наверх. Вверх, зверху Ганна. Що це таке? Реабілітаційний центр святого Юди Тадея. Ага, добре, Ганна. Успіху тобі. Так, дійсно.
Вітаю, Ганна. Далі Ігор, Ігор Лавров, чудові фоточки нам. Та і відео, да? І відео нам показує. Мабуть, тут рибалка. Ну, добре, вітаю, Ігоря. Газаєв Валерій.
Друзі, а от весь цей час отака шляпа стояла у мене в плитоносці.
Подяка тим, хто долучився. Лайк. Женя. Женя, з Днем донечки. Женя, вітаю, лайк. Богдан, Бодічка, привіт. Тату. Тату від Боді. Лайк, Бодя. Відновлення добробуту.
Друзі, дуже потрібна ваша підтримка.
Так, лайка тут нельзя поставити, але ж ми підтримуємо цей фонд.
Долучайтесь до збору.
Анастасія з пасочкою. Я вже це лайкав, мабуть, вчора. Так, Яна Артеменко. Теж, мабуть, лайкав вже. Щось таке дуже схоже, як День сурка. Так, нагорода. Нагорода Ліга Монстрів зробила. Класні нагороди. Френка я теж лайкав. Ну, мабуть, все, досить, да? Досить. Ще раз нагадую, що е, за посиланням у шапці профіля ви знайдете посилання, посилання на сайт, де зможете задонатити на чотири благодійні організації, які представлені у проєкту «Броня для України». Е, Тож долучайтесь до їх е, добрих справ та отримуйте за це сертифікати благодійника.